Доброго дня, малята, що у нас за свята одягає радо кожен вишиванку, а як одяглися, стали найкращі. Кобзар розгорнули, в нім Шевченка вірші. Мова наша, наша зброя Чи Чиє мова краща, аніж та що рідна. 21 лютого Міжнародний день української мови. Це свято з'явилося у листопаді 1999 році. Свято започаткували з метою захисту культурної спадщини кожної окремої національності. Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову. У віршах українських мови красу. Діти, пропоную послухати вірш, мова. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А зараз малята повторимо вірш разом. Ой! Яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Давайте повторимо вірш ще раз: ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова діда і бабусі знає її добре, ще краще навчуся. Лекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити рідним своїм словом. Мова наша мова, мова барвінкова, в ній барвінка ніжність, його святість і блакиті краса. Я настільки люблю мову українську, що барвінком променистим її вшаную і створю. Наша мова! Мова краса барвінкова, мова державна перлина. Нею завжди дорожіть, без неї немає країни.